Пан Мар'ян у гірському пошуково-рятувальному загоні працює три роки. Любов до лижного спорту й привела його до роботи рятувальника.
Випадки бували різні, дуже всякі випадки були. Ну, самий такий випадок, що був, це е, коли зірвалася лавина, коли наш рятувальник попав у цю лавину. Оце для мене такий самий такий випадок був, самий, ну, що саме запам'ятався.
Гірський пошуково-рятувальний загін існує чотири роки. В області поділений на дев'ять пунктів – на Березнянщині, Ужгородщині, Іршавщині, Воловеччині, Міжгір'ї, Тячівському районі, а на Рахівщині пунктів аж три. Це місця найбільшої дислокації туристів. Планується відкриття підрозділу і на Мукачівщині.
Ми займаємося пошуком і рятуванням не тільки туристів, а приймаємо участь у пошукових роботах як і місцевого населення, так і при ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в висотних будівлях техногенного характеру, там, на виробництві. І бували такі випадки, що працювали наші рятувальники і на розборах завалів під час вибухів, і в інших місцях, де потрібна, потрібні навички гірських рятувальників, альпіністів і так далі.
Хоча професійне спорядження далеке від того, яким забезпечені європейські рятувальники, але є що показати й закарпатським ем ен есникам.
Це називається кригоруб. Це для о, скал, для лазання по скал. Якщо є льодові схили, з ним, ну, фіксуватися, підтягуватися, легше з ним ходити. Снігоступи. Це якщо йде глибокий сніг, щоб легше було йти, не провалюватися. Є різних розмірів, різної величини, по, то від кілограм іде воно.
Нині в обласному загоні працює майже вісімдесят рятувальників. Якщо в Європі на п'ять кілометрів по три рятувальника, то у нас на майже п'ятдесят кілометрів та ж кількість ем ен есників. Вік рятувальників від двадцяти одного до шістдесяти років. Невід'ємним у роботі рятувальників є бачення смерті. Можливо, саме тому колектив виключно чоловічий.
Гелікоптер залучався.